Діти, я вам сьогодні на уроці бажаю плідної роботи і доброго дня. Тож хочу почути і від вас. А як ви сьогодні налаштовані на урок і що ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Бажаючи? Данило, будь ласка.
Я вважаю, що я не буду хвилюватися на уроці, а ти, Дар'я?
А я очікую на уроці цікаві завдання, а ти, Дар'я?
А я очікую, що ми на уроці будемо грати в цікаві ігри, а ти, Наталія? Я налаштована на уроці дуже добре працювати.
Щоб урок у нас був дійсно плідним і цікавим, я хочу, щоб на протязі всього уроку ми дотримувалися цього девізу. Не просто слухати, не
Просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати.
Перше наше завдання – права зелена ручка. Відкрийте зошити. Бажаючи. Альона, будь ласка.
Чи мож, чи то можна торкатися музейних експонатів? Я відповіла, можна, якщо це дозволить екскурсовод. Діти, ви зі мною згодні? Чи припустимо в музеї гучно проявляти свій захват? Я відповіла, не бажано, краще поводитися більш стримано. Діти, ви зі мною згодні? Чи можна ставити запитання екскурсоводу під час екскурсії? Я відповіла, ні, не можна. Діти, ви зі мною згодні? Катерино, чому ти зі мною не погоджуєшся? Я з тобою не погоджуся, тому що можна ставити запитання екскурсоводу тільки під час паузи у його розповіді.
Я вважаю, що правильна відповідь у Катерини, і я з нею погоджуюся. Повторимо правила культурної поведінки в громадських місцях, кружляючи на каруселі. Перший варіант. Отримайте завдання. Будь ласка. Прочитайте на звороті правильну відповідь. Підготувалися. Другий варіант. Підготуйте шкалу оцінювання. Перший варіант – ви виступаєте в ролі вчителя, другий варіант – в ролі учня. Починаємо.
Отримайте завдання другий варіант. Прочитайте на звороті правильну відповідь. Перший варіант. Підготуйте шкалу оцінювання. Другий варіант. Ви зараз вчителі. Починаємо. Підніміться діти, які отримали дванадцять балів, одинадцять балів, десять, дев'ять, вісім, сім балів. Молодці діти, ви добре засвоїли тему з правил культурної поведінки в громадських місцях. Сідаємо. Тема уроку – правила культурної поведінки в громадських місцях, в транспорті, в театрі, на концерті. А ознайомимося ми з цією темою, працюючи в групах. Повторіть правила роботи в групі. Група готова. Ваше завдання – записати види міського транспорту, а також прочитати правила поведінки в міському транспорті за піктограмами. Отримайте, будь ласка. Друга група готова. Ваше завдання – записати види міжміського транспорту, а також записати правила за піктограмами в міжміському транспорті. Отримуйте, будь ласка. Група готова. Ваше завдання – записати правила поведінки в театрі і на концерті. Будь ласка. Група готова. Ваше завдання – з поданого списку слів вибрати ті, що підходять до правил поведінки в усіх громадських місцях, і записати. Отримуйте завдання.
Мы едем, едем, едем в далекие края. Хорошие соседи, счастливые друзья. Нам весело живется, мы песенку поем, а в песенке поется о том, как мы живем. Тра-та-та, тра-та-та, мы везем с собой кота, чижика, собаку, Петьку забияку, обезьяну.
Запиши види міського транспорту.
Ми записали трамвай, тролейбус, метро і маршрутне таксі.
Прочитайте правила поведінки в міському транспорті за піктограмою. Ця піктограма означає поступайся місцем пасажирам, Яким важко стояти. Ця піктограма означає: не стій у дверях, проходь далі по салону.
Ця піктограма означає: заходь до салону тільки тоді, коли вийдуть усі бажаючі. Ця піктограма означає: пропускай уперед людей похилого віку або з маленькими дітьми.
Запиши види міжміського транспорту. Ми записали автобус, літак, потяг і корабель. Прочитай правила поведінки в міжміському транспорті за піктограмою. Ця піктограма означає: не порушуй спокій пасажирів. А ця піктограма означає: пам'ятай про час відправлення транспорту, не запізнюйся на станцію.
Ця піктограма означає, увійшовши до, <clears throat> до купе потягу або каюти корабля, <clears throat> привітайся з іншими пасажирами. А ця піктограма відповідає, дотримуйся правил безпеки в усіх правила <clears throat> в усіх видах транспорту.
Давайте зараз уявимо себе пасажирами літака і відпочинемо. Пасажир приїхав до аеропорту. Пасажир здає багаж. Пасажир проходить реєстрацію і пред'являє квиток і паспорт. Пасажир піднімається по трапу в літак, сідає на своє місце в літаку, пристебніть паски. Літак злітає, літак летить, літак змінює курс. Пасажир виходить із літака, отримує свій багаж. Пасажира зустрічають. Наші пальчики нам допоможуть підвести підсумок уроку. Будь ласка.
Я вивчила правила культурної поведінки в транспорті і театрі. Тепер, тепер я знаю правила поведінки в громадських місцях, я прагну виконувати ці правила. У мене був дуже чудовий настрій. Я допомогла своїй групі отримати чудові оцінки. І я зробила для свого здоров'я фізкульт хвилинку.
Мы едем, едем, едем в далекие края. Хорошие соседи, счастливые друзья.